Вітаю, друзі! двадцять п'яте квітня. Трамп заявив, що, можливо, зустрінеться з Зеленським на похоронах Папи Римського. ЗМІ не наводять прямої цитати Трампа, однак пишуть, що поки президент Дональд Трамп вирушає до Ватикану для участі в похоронах Папи Франциска, він заявив, що, можливо, зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським. Зазначається, що президенти США і України сидітимуть окремо на похоронній церемонії, оскільки Ватикан дотримуватиметься протоколу, який передбачає розміщення делегацій за французьким алфавітним порядком, а не англійським. Проте, якби їх розміщили за англійським алфавітним порядком, делегація України сиділа б дуже близько до делегації Сполучених Штатів Америки, оскільки обидві країни починаються на літеру Ю. Друзі, ну, якби бабка дідкою була, як кажуть. Насправді історія з поїздкою, чи не поїздкою Зеленського на похорони Папи Римського Франциска, ну, це черговий приклад цинізму його. Цинізму, блюзнірства, безвір'я і так далі, і так далі. Е, ця совєтська людинка, а можливо й тваринка, не має нічого святого. От дивіться, от давав він інтерв'ю, про яке ми вже з вами говорили, консерватору, блогеру Сполучених Штатів, і каже, і каже дослівно, бачите, ось воно.
And I believe that what Ukraine has, and that is the largest um, council of churches, the, the largest in Europe.
Найбільша рада, найбільша. Всі наші церкви об'єднані, різні релігії, різні віряни, всі об'єднані.
All of our churches are united, different religious, um, and everyone is united.
І ми розбираємо кожне питання. Сьогодні є проблеми питання капеланів, питання мобілізації пасторів або не мобілізації.
So we are considering the question, there is the problem in military chaplains, the mobilization of pastors or not, or like, or priests.
Стоять різні питання. Ми допомагаємо одне одному, вважаємо, що повинні, якщо вони на фронті, це по їхній волі повинно бути, і вони повинні допомагати військовим.
There's different questions. We help one another. We believe that the religious actors, if they're on the front line, it could be only through their will voluntarily, and they should be supporting military.
Якщо ці релігійні діячі, якщо вони хочуть.
Now, if those uh, religious actors, if they're willing to do that, we are kind of considering every single question.
Ми розбираємо кожне питання. Ми не вважаємо, що це є великі проблеми, тому що ми зустрічаємося.
We do not believe that these are the major challenges, because we are having meetings.
І якщо ти маєш діалог, то всі великі
And if you have a regular meetings, if you have a regular dialogue, then all the big challenges, they kind of remain, uh, uh, but only small ones.
проблеми залишаються, а багато з них ми, ми реально але вони не вже не вони не, не є трагічні для держави і для єдності релігійної, яка
And in many cases, we solve those challenges, but they're not catastrophic. They're not tragic for the country and for the religious unity that we have in Ukraine.
то
And we are openly doing that.
Now, they advocate what you've heard, um, like abroad.
Вони адвокують, адвокатують те, що почули за Вони мають один спільний різні, ніхто нікого ні до чого не
They have one single voice, different faith, but single voice. Nobody's pressing uh, anyone.
наприклад, Святослав.
В Україні нема релігійного тиску. Президент під час розмови розповів, що в Україні є велика релігійна різноманітність, однак жодних релігійних утисків при цьому нема. За його словами, в державі всі об'єднані і ставляться один до одного з повагою. Ну, можна так брехати. По-перше, стравлюють православних, влаштовують протистояння, бійки за храми і все це з подачі Зеленського. Хоча процес об'єднання і процес очищення в церкві можна було зробити на початку вторгнення, і не треба було б ні храми захоплювати, ні голови проломлювати, ніяк інакше Кремлю підігрувати. Але Зеленському треба було не об'єднання православних церков. Йому треба погром православ'я. То голубці в храмі готують його голубці з Банкової, то мощі святителів Києво-Печерських на експертизу антропологічну відправляють. Ілью Муромця он взагалі до Лондона. То концерти в храмах влаштовують бугі-бугі, то партійні збори. В цілому роблять все, щоб відвернути українців від православ'я як віри. І від віри взагалі. Повністю кейс глобалістів. Антиконсервативний, повністю глобалістичний, знищити віру, сатаністки в нього радниці, Стамбульську конвенцію в парламенті його зелені гниди протягнули. Ну, от десь отак. Повністю сатаніст. І він ініціює завтра. Каже, давайте на похоронах папи зустрінемося і потрьом. Потрьом про переговори з Росією, про війну в Україні. А потім виявилось, що Ватикан навіть не зовсім хоче бачити Зеленського. Передають такі сигнали. Та й з зустрічею не зовсім виходить. Якщо вийде, то да, а якщо не вийде, то ні. І от що Зеленський сьогодні, от послухайте, про відвідини похорон Папи Франциска каже. Якщо буду встигати,
Ми дуже поважаємо наші відносини з прем'єр-міністром Італії. Поважаємо, що вони саме такі, дружні, партнерські. Україна, якщо я не буду встигати, Україна буде представлена на достойному рівні. Міністр закордонних справ і перша леді будуть там присутні. Якщо я буду встигати, я обов'язково буду присутній, тому що, тому що я вже це сказав, це важливо для України.
якщо буду встигати, я обов'язково буду присутнім, тому що це важливо для України. Ну, відмітив атеїст Вова Зеленський. В той же час він не відповів на питання про вірогідну зустріч з Трампом. Каже, можу не встигнуть. Воєнні наради. Наш Наполеон готується до бою. Уявляєте собі, як плющить його? Каже, мо- може не встигнути на похорони. Все тому, що сьогодні президент має кілька запланованих військових засідань. То що це до завтра? Півтори години летіти. Зокрема, є закриті питання щодо російського удару в ніч на двадцять четверте квітня. Ну і ось знову ж таки, як він сказав. Якщо я не буду встигати, Україна буде представлена на достойному рівні. Міністр закордонних справ і перша леді будуть там присутні. Що, що стосується мене, для мене було важливо бути тут. От розумієте, йому важливо бути тут, в Україні. От такий він наш перчик. Дуже такий. Ну і, розумієте, от в цьому відношенні до похорон папи, це вся відповідь на його релігійність, на його консерватизм. Та сатаніст він. Сатаніст, який влаштував погром православ'я.
Чому? Тому що глобалісти поставили завдання в Україні, якщо порахувати всі православні храми, їх більше, ніж в будь-якій країні світу, навіть більше, ніж в Росії. Тому для глобалістів було важливо знищити православ'я в Україні, тим паче тут купель східнослов'янського православ'я. Це важливо для них було, і вони це, власне, зробили. Тому, як би мовити, друзі, побачимо ми чи не побачимо нашого парня на похоронах папи. А в чому він буде одягнутий, цікаво? Знову в треніках і толстовки? Може, він із-за цього і не прилетить? А може, цьому його і не звуть кардинали? А? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.